Одного разу, коли ми з П'ятницею знову піднялися на цей самий пагорб, тільки цього разу на морі стояв туман, і берегів материка не було видно, я запитав його: "А що, П'ятниця? Хотілося б тобі повернутися на батьківщину до своїх?" "Так, — відповідав він, — я був би багато радий повернутися до своїх." "Що ж ти там робив би, — продовжував я. Перетворився б знову на дикуна і став, як колись, їсти людське м'ясо?" Його обличчя набуло серйозного виразу. Він похитав головою і відповів: "Ні, ні, П'ятниця сказав би там їм усім: живіть добре, моліться Богу, їжте хліб, козяче м'ясо, молоко, не їжте людини. Ну, якщо ти їм це скажеш, вони тебе вб'ють." Він глянув на мене все так само спокійно і сказав: "Ні, не вб'ють. Вони будуть раді вчити добре." Будуть раді навчитися добра, хотів він сказати. Потім він додав: "Вони багато вчилися від бородатих людей, що приїхали на човні." "Так тобі хочеться повернутися додому?" — повторив я своє питання. Він посміхнувся і сказав: "Я не можу плисти так далеко." Коли ж я запропонував зробити для нього човен, він відповідав, що з радістю поїде, якщо я поїду з ним. "Як же мені їхати, — заперечив я, — адже вони мене з'їдять." "Ні, ні, ні, не з'їдять, — проговорив він із запалом. Я зроблю так, що не з'їдять. Я зроблю, що вони будуть тебе багато любить." Мій чесний П'ятниця хотів цим сказати, що він розповість своїм землякам, як я вбив його ворогів і врятував його життя, і що за це вони полюблять мене. Після того він розповів мені своєю ламаною мовою, з якою добротою ставилися вони до 17 білих бородатих людей, яких прибило до берега в їхній землі. Відтоді, зізнаюся, у мене засіла думка спробувати перепливти на материк і розшукати там бородатих людей, про яких говорив П'ятниця. Не могло бути сумніву, що це іспанці чи португальці, і я був упевнений, що якщо тільки мені вдасться приєднатися до них, ми спільно знайдемо спосіб дістатися до якої-небудь цивілізованої країни. Тим часом, як знаходячись на самоті на острові за 40 миль від материка, я не мав ніякої надії на порятунок.
І от через кілька днів я знов завів із П'ятницею ту ж розмову. Я сказав, що дам йому човен, щоб він міг повернутися на батьківщину, і повів його на протилежний край острова, де стояв мій фрегат. Вичерпавши з нього воду, для більшої схоронності він був затоплений, я підвів П'ятницю до берега, показав йому фрегат, і ми обидва сіли в нього. П'ятниця виявився чудовим веслярем. Човен йшов у нього майже так само швидко, як і у мене. Коли ми відійшли від берега, я йому сказав: "Ну що ж, П'ятнице, поїдемо до твоїх земляків?" Він подивився на мене здивовано. Очевидно, човен здавався йому занадто маленьким для такої далекої подорожі. Тоді я сказав йому, що в мене є більший човен, і наступного дня повів його до місця, де був мій перший човен, який я не міг спустити на воду. П'ятниця визнав величину цього човна достатньою. Але оскільки з дня побудови цього човна минуло 22 чи 23 роки, і весь цей час він залишався під відкритим небом, де його припікало сонце і мочило дощем, то весь він розсохся і струхлявів. П'ятниця заявив, що такий човен буде цілком придатним, і на нього можна буде навантажити достатньо їжі, достатньо хліба, достатньо питва. Загалом мій намір здійснити поїздку на материк разом із П'ятницею настільки зміцнів, що я запропонував П'ятниці побудувати такий же човен, на якому йому можна буде попливти додому. Він не відповів ні слова, але став дуже похмурий і смутний. Коли ж я запитав, що з ним, він сказав: "За що пан сердиться на П'ятницю? Що я зробив?" З чого ти взяв, що я серджуся на тебе? Я нітрохи не серджуся, сказав я. Не серджуся, не серджуся, повторив він буркотливо. А навіщо відсилаєш П'ятницю додому? Так сам же ти говорив, що тобі хочеться додому, зазначив я. Так, хочеться, відповідав він, але тільки щоб обидва, пан не поїде, П'ятниця не поїде, П'ятниця не хоче без пана. Одне слово, він і чути не хотів про те, щоб залишити мене. Але послухай, П'ятнице, продовжував я, навіщо ж я поїду туди? Що я там буду робити? Він жваво повернувся до мене. Багато робити, добре робити, учити диких людей, бути добрими, лагідними, смирними, говорити їм про Бога, щоб молилися йому, робити їм нове життя.
На жаль, мій друже, зітхнув я на це, ти сам не знаєш, що говориш. Куди вже такому невігласу, як я, учити добра інших? Неправда? Викликнув він із запалом. Мене вчив добра, їх будеш вчити. Ні, П'ятнице, сказав я рішучим тоном. Їдь без мене, а я залишуся тут один і буду жити, як жив колись. Він знову затуманився, потім раптом підбіг до сокири, яка лежала неподалік, яку зазвичай носив, схопив її і простягнув мені. Навіщо ти даєш мені сокиру? Запитав я. Він відповів: Убий П'ятницю. Навіщо ж мені тебе вбивати? Запитав я. А навіщо? Женеш П'ятницю геть? Накинувся він на мене. Убий П'ятницю, не жени геть. Він був щиро засмучений. Я помітив на очах його сльози. Словом, прихильність його до мене та його рішучість були настільки очевидні, що я відразу сказав йому і часто повторював потім, що ніколи не прожену його, поки він хоче залишатися зі мною. Таким чином я остаточно переконався, що П'ятниця навіки відданий мені, що єдиним джерелом його бажання повернутися на батьківщину була гаряча любов до своїх одноплемінників і надія, що я навчу їх добра. Але, не думаючи перебільшено про свою особу, я не мав ні найменшого наміру братися до такої важкої справи, як просвіта дикунів. Утім, бажання моє вирватися з ув'язнення було від цього нітрохи не слабкішим. Особливо підсилилося моє нетерпіння після розмови з П'ятницею, з якою я довідався, що 17 бородатих людей живуть так близько від мене. Тому, не зволікаючи, я став шукати з П'ятницею придатне товсте дерево, з якого можна було б зробити велику пірогу або човен і вирушити на ньому в дорогу. На острові росло стільки будівельного лісу, що з нього можна було б вибудувати цілу флотилію кораблів, а не те, що пірог та човнів. Але щоб уникнути промаху, якого я припустився, коли будував перший човен, найважливіше було знайти дерево, що росло б близько до берега, і нам не склало б особливих труднощів спустити човен на воду. Після довгих пошуків П'ятниця знайшов нарешті цілком придатний для нас екземпляр. Він набагато більше мене розумівся на цій справі. Я й донині не знаю, якої породи було зрубане нами дерево, і кольором, і запахом воно дуже нагадувало так званий сумах чи нікарагву.
П'ятниця був за те, щоб випалити зсередину колоди, як це роблять при будівлі своїх пірог дикуни, але я сказав йому, що буде простіше видовбати її тислярними інструментами, і коли я показав йому, як це робиться, він погодився, що мій спосіб практичніший. Ми енергійно взялися до справи, і через місяць посиленої праці човен був готовий. Ми обтисали його ззовні сокирами, П'ятниця миттю навчився цієї роботи, і вийшов справжній морський човен. Але після того знадобилося ще близько 2 тижнів, щоб спустити нашу споруду на воду, бо ми рухали її на дерев'яних котках, буквально дюйм за дюймом. Коли човен був спущений на воду, я здивувався, як спритно, незважаючи на його розміри, управляється з ним П'ятниця, як швидко він змушує його повертатися і як добре гребе. Я запитав його, чи можемо ми вирушити в море на такому човні. «О, так, – відповів він, – у такому човні не страшно пливти навіть у найбільший вітер. Але перш ніж вирушати в путь, я вирішив здійснити ще один намір, про який П'ятниця не знав, а саме обладнати човен щоглою, вітрилом, якорем і канатом. Зробити щоглу було неважко. На острові росло багато кедрів, прямих як стріла. Я вибрав одне молоденьке деревце, що росло поблизу, звелів П'ятниці зрубати його і дав йому вказівки, як очистити стовбур від гілок і обтисати його. Але над вітрилом мені довелося попрацювати самому. У мене залишалися ще старі вітрила, або, краще сказати, шматки вітрил, але оскільки вони лежали вже більше 26 років, і я не особливо піклувався про те, щоб зберегти їх у цілості, не думаючи, що вони можуть коли-небудь знадобитися, то був упевнений, що всі вони згнили. І дійсно, значна частина їх виявилася гниллям, але все-таки я знайшов два міцніших шматки і взявся до шиття, на яке витратив багато праці, тому що навіть голок у мене не було. Зрештою, я все-таки змайстрував, по-перше, досить потворну подобу великого трикутного вітрила, які використовують в Англії, по-друге, маленьке вітрило, так званий блінд, Такими вітрилами я добре вмів управляти, тому що вони були на тім баркасі, на якому я втік від маврів, про що я розповідав на початку цієї книги. Близько 2 місяців морочився я над оснащенням нашого судна, але зате робота була зроблена чисто. Крім двох згаданих вітрил, я змайстрував ще третє, котре прикріпив на носу, і яке мало допомагати нам при зміні галсу. Але головне, я зробив і приладнав кермо, що мало значно полегшити управління човном. Я був невмілим корабельним теслею, але, розуміючи всю користь і навіть необхідність такого пристосування, як кермо, я не пошкодував праці на його виготовлення. Хоча, якщо врахувати всі мої невдалі спроби, то я думаю, він забрав у мене майже стільки ж часу, як і будівля всього човна. Коли все було готове, я став учити П'ятницю управляти човном, бо хоча він був і дуже гарним веслярем, але ні про кермо, ні про вітрила не мав ніякого уявлення. Він був дуже вражений, коли побачив, як я дію кермом і як вітрило надимається то з одного, то з другого боку, у залежності від зміну галсу. Проте він дуже скоро осягнув усю цю премудрість і зробився вправним моряком. Одного тільки він ніяк не міг навчитися – використанню компаса. Це було вище за його розуміння. Але оскільки в тих широтах у сухі сезони майже ніколи не буває ні туманів, ні похмурих днів, то в компасі для нашої поїздки не було особливої потреби. Удень ми могли правити на берег, який було видно вдалині, а вночі прямувати по зірках. Інша річ у дощовий сезон, але в дощовий сезон усе одно не можна було подорожувати ні морем, ні суходолом. Настав 27-й рік мого полону. Утім, 3 останні роки можна було сміливо викинути з рахунку, тому що з появою на острові мого милого П'ятниці в моє житло війшла радість і освітила моє сумне життя. 26-ту річницю цього життя я відсвяткував вдячною молитвою, як і в минулі роки я дякував Творцеві за ті великі милості, які він знайшов для мене в моїй самотності. І якщо мені було за що дякувати йому колись, то вже тепер і поготів. Тепер мені було дані нові докази того, як піклується про мене провидіння. Тепер мені вже недовго залишалося нудитися в пустелі. Звільнення було близьке, принаймні я був твердо переконаний, що мені не доведеться прожити року на моєму острові.
Однак, незважаючи на таку впевненість, я не кидав свого господарства, як і раніше я копав землю і засівав її, як і раніше огороджував нові поля, доглядав за своїм стадом, збирав і сушив виноград, словом, робив усе необхідне, як і раніше. Тим часом наближався дощовий сезон, коли я, звичайно, значну частину дня просиджував удома. Нашу поїздку довелося відкласти, а поки необхідно було подбати про безпеку нашого нового човна. Ми переправили його в ту бухточку, куди, як було сказано, я приставав зі своїми плотами на початку свого перебування на острові. Дочекавшись припливу, я підтяг човен до самого берега, відшвартував його і наказав п'ятниці викопати маленький басейн такої величини й глибини, щоб він помістився в ньому, як у доці. З настанням відпливу ми відгородили його міцною греблею, щоб закрити доступ у док з боку моря. А щоб захистити човен від дощів, ми прикрили його товстим шаром гілок, під якими він стояв, як під дахом. Тепер ми могли спокійно дочекатися листопада або грудня, щоб почати нашу подорож. Як тільки припинилися дощі й погода встановилася, я почав активно готуватися до далекого плавання. Я заздалегідь розрахував, який запас провізії нам може знадобитися, і заготовив усе, що потрібно.